Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні вже півдня пройшло, а я тільки взяла камеру в руки, щоб з вами привітатися і почати записувати сьогоднішній влог. Так трапилося, тому що я сьогодні весь день займаюся публікацією відео. Сьогодні на каналі я їх планую опублікувати два. Одне вже опублікувала, друге тільки готується. Для вас це було вчора, для мене це сьогодні. Тож було трошки справ, але зараз ми вийшли з Алісою на прогулянку. Вона вже спить в колясці, і я поки йду додому, вирішила з вами трішечки поспілкуватися та розповісти, поговорити про те, чому ми їдемо з В'єтнаму. Декілька разів я вже так говорила вам в деяких відео, що у нас є плани щодо нашого подальшого життя в Азії, у В'єтнамі, і що маємо в планах їхати з В'єтнаму, тому що на це є ряд причин, і першою із причин являється наш досить обмежений бюджет. Ви скажете, ну, тут і так, в принципі, не дуже дорого, так, якщо враховувати оренду житла, якщо враховувати ціни на продукти, так, це досить бюджетна вартість, і ми б тут, мабуть, жили, якби не потрібно було кожні 3 місяці виїжджати з В'єтнаму, виїжджати за кордон, робити візаран, робити нову візу. Це все так тягне за собою чималенький бюджет. От саме по цій причині ми і вирішили їхати з В'єтнаму. Так, з однієї сторони, ти їдеш ще в якусь країну, трішечки розгружаєшся, перезавантажуєшся. Але враховуючи те, що нам доводиться 3 місяці досить так гарненько заощаджувати для такої подорожі, для нас це Трішки накладно виходить. Тож ми для себе вирішили підшукувати якусь іншу країну, де ми могли б жити спокійніше в візовому плані. В'єтнам неймовірно класна країна. Я вам вже казала, що мені дуже подобається Дананг, я його обожнюю і буду за ним сумувати. Але є такий момент от візовий, що нас не влаштовує. До прикладу, навіть ми минулого разу ми літали на візаран в Малайзію, в Куала-Лумпур, і позаминулий раз ми також літали в Куала-Лумпур. І от наш перший візит в Куала-Лумпур, коли ми літали, повертаючись назад до В'єтнаму, у нас був такий допрос навіть на митниці, чому ми летимо знову у В'єтнам, скільки ми тут будемо, а де наші зворотні квитки, а чому ми тут взагалі перебуваємо. Ви знаєте, відчуваєш себе якимось нелегалом. Це досить неприємне відчуття і хвилююче відчуття, тому що тобі можуть відмовити навіть, тебе можуть не впустити, тебе можуть депортувати. При всьому тому, що всі наші речі, так, техніка, <laughs> все знаходиться у В'єтнамі, ми тільки з невеличкими рюкзачками летимо на візаран, всі наші речі лишаються тут. От, то це так досить нервово, скажу вам. До прикладу, от останній раз, другий раз, коли ми літали до Малайзії, то в Малайзії нас трішки заставили похвилюватися, тому що тричі перевіряли наші візи. Якось так це все довго було, так довго вчитувалися, перечитували, передивлялися, особливо третій останній раз. І коли дійшла черга до Алісиної візи, а її робили довше всього, то якось так прям я почала дуже сильно напружилася, тому що прикордонник щось досить довго вишукував там, якусь інформацію вичитував. Тож було дуже хвилююче. І ось на днях я читала в чаті навіть, що в чаті наших українців у В'єтнамі, що люди писали також, що хлопець писав, що він летів з Куала-Лумпуру у В'єтнам і його не пустили навіть. В нього була віза, все було нормально, все було <laughs> правильно, без помилок, все. І Навіть не пояснюючи, йому просто відмовили в тому, щоб посадити його на літак. Йому просто сказали: ти не летиш на літак, ти не йдеш. Ось так. Також писали люди, що в них також був випадок, що допит був на таможні уже у В'єтнамі, також довгий час їх допитували, чому летять у В'єтнам, чому їм тут подобається. Ну, всі такі моменти, а скільки вони тут будуть, а чи є зворотні квитки. Ці всі запитання досить часто задають, коли ти перетинаєш кордон. Але для моїх нервів це досить нервово. Багато людей це сприймають нормально, і навіть Женя каже, що в цьому нічого немає страшного, ну, отак запитують і запитують. Для мене це просто всередині все перевертається. Я взагалі, коли <laughs> пересікаю кордон, таможню, в мене чомусь такий завжди нервовий стан, а от коли я знаю, що можуть задавати ось такі запитання, тому що у нас в паспорті вже дуже багато відміток, що ми ось перетинаємо той же самий В'єтнам. І я розумію, що будуть на кордоні запитання, то я дуже сильно хвилююся. І найбільше я боюся, що можуть в один такий момент, знаєте, сказати, що ну, ми вас не пускаємо, ми вас депортуємо або ще що. Тож отаким якимось нелегалом, себе якимось біженцем почуваєш. Я не хочу нікого образити цими словами, так? Зрозумійте мене правильно, просто хочу, щоб ви розуміли мій стан. Не кожен так це все <laughs> болісно сприймає, як я. Багато людей живуть роками, що 3 місяці виїжджають. Ну, допит то й допит, відповіли на запитання, впустили. Але якщо в нас трапиться така ситуація, що нас не впускають, і нам потрібно буде якось вирішувати питання, куди або кудись в іншу країну переїжджати, щоб наші речі якось перевідправили. Ну, це для нас, для нашого бюджету це буде просто неможливо. Тож, для себе ми почали думати про те, щоб переїхати в якусь іншу країну. До прикладу, я вам ще забула розповісти, от той же самий Таїланд, де ми жили перед тим, як ми приїхали у В'єтнам, там більше 2 років ми прожили, і от перший наш візаран з Данангу був саме В Таїланд, в Бангкок. Тоді в нас також був допит, але це я була до цього готова на 100%. І я знала тоді, що все пройде гладко, тому що ми тоді на кілька днів літали, щоб отримати візу, і в нас були зворотні квитки. А в Таїланді, якщо в тебе є зворотні квитки, і тим більше на такий короткий термін, там декілька днів, то тут проблем не може бути. Нас тоді також відвели в окреме місце, посадили, почали запитувати, чому в нас дуже багато штампів, у нас майже весь паспорт у тайських штампах. Тож у всіх, хто летить в Таїланд і має якусь кількість тайських штампів, у всіх допит, всіх забирають на допит. Тож у нас були зворотні квитки, нас запитали, ми показали зворотні квитки, нам сказали, що, будь ласка, проходьте, гуляйте, насолоджуйтеся. І таким чином ми потрапили в Таїланд. Але знову ж таки, якби ми летіли і планували перебувати там не кілька днів, а там на 2-3 місяці лишитися, то без зворотніх квитків були б невеличкі проблемки. Хоча є різні моменти, як це можна вирішити, можливо, і не всіх відправляють на допит. Я просто вам розказую свої думки, ділюся своїм якимось досвідом. В когось може бути по-іншому, в когось, можливо, хтось що 2, що 3 місяці виїжджає і все добре, ніхто нічого не запитує, і все проходить гладко, і ніхто не хвилюється на цей рахунок. Але у нас ось так, і я на цей рахунок трішечки хвилююся. Отож, трішки розкажу вам про наші плани. Так як у нас закінчується віза 4 лютого, нам потрібно виїхати з В'єтнаму. І, ну, логічно, що якась із європейських країн в цьому плані буде зручнішою, тому що там тебе не буде ніхто ганяти, як якогось песика бездомного. Але в лютому летіти кудись в європейську країну, звісно, буде, ну, ще трішки зарано, ще трішки запрохолодно. Тож ми для себе зараз розглядаємо варіант на декілька місяців після В'єтнаму ще Залишитися в якійсь азійській країні. Я ще нічого не кажу точно, тому що це, знаєте, так, тільки плани. Ми ще прораховуємо, ми ще 100% нічого самі не знаємо. Як тільки ми вирішимо, купимо квитки, я вам все обов'язково розповім, але поки що наразі ось тільки те, що ми думаємо і плануємо, вам розповідаю. Декілька місяців ми хочемо побути ще в якійсь азійській країні, щоб в Європі стало трішки тепліше, і тоді ми спокійніше могли переїхати. Але дуже сильно хотілося б, щоб цією європейською країною була Україна. Дуже хочеться повернутися. І тут, знаєте, так дуже сильно різняться думки. Хтось каже, повертайтеся, приїжджайте. Thank you. Хтось каже, ні, не їдьте, ще перечекайте. Не знаю. Ну, 100%, що ще до кінця зими весна, поки така ще рання весна, то ми будемо знаходитися в Азії. А вже коли стане трішечки тепліше в Європі, в Україні, то ми будемо щось думати. Ось такі у нас плани. Сподіваюсь, вам було цікаво почути про це, послухати. Щось трішечки небо затягнуте. Навіть ось там чорне таке. Сьогодні було в планах піти на стадіон, але, можливо, доведеться скасувати ці плани, тому що може піти дощик. Над морем також, в ту сторону над горами, все чорне. А на вулиці хмари дедалі більше насуваються. Буду йти додому, потрібно будити Алісу і приймати рішення, що ми робимо далі. Чи ми йдемо на майданчик, чи ми залишаємося вдома, чи взагалі що ми вирішуємо з вечірньою прогуляночкою. А ми вирішили сходити на базар, бо крапає маленький дощик дрібненький. Тож немає сенсу йти на стадіон, а фрукти в нас закінчилися, то просто сходимо, купимо фруктів. Так, ну, дощ ніби припинився. Крапав зовсім такий ледве-ледве помітний, але зараз вже й зовсім немає.
Потрібно купити нам фруктів. Зараз подивимося, що тут є сьогодні. Ще й машина заїхала на вулицю. Тут і так складно пройти. А ще й машина створює затор. Watermelon, please. Давай сюди йди. Іди сюди. Кавунчик по 8 тисяч за кілограм. Окей. Окей. 20 тисяч дон коштує.
Mấy chị, ba ba đưa 30 luôn chị, vẫn nhiêu số luôn, bao ngọt.
How much? How much? 20.
Good.
Next time. Next time. Excuse me. Thank you.
Ăn không?
Бери, чича тебе пригощає. Ні? Thank you. Thank you. Ось сьогодні увечері такий рух щільний тут, ще сильніший, ніж вдень ми приходимо. Драгонфрут по 15 тисяч за кілограм, візьму штучок 5. Ну що ж, незважаючи на такий рух, що був на базарі, ми змогли скупитися. Чималенько сьогодні набрали, мені здається. Фруктів багато взяли. Дома вам вже все більш детальніше покажу. А це ось джекфрут. Ми його також полюбляємо, інколи купуємо. Ось так він виглядає. Hello. Дуже схожий на дуріан, тільки у дуріана великі такі шипи. А тут немає шипів, він такий більш гладенький. І дуріан такими дольками, а цей малесенькими дольками. Цей приємніший, солодкуватий. Ну, в нього інша текстура, зовсім інший фрукт. От, і йдемо додому. Але також має досить специфічний запах, не всі його люблять. Жені, наприклад, дуріан взагалі терпіти не може, а джекфрут любить. Ось так. Йдемо додому. Ух. Так, неочікувано ми сьогодні потрапили на базар, але добре, що і потрапили. Дощ, до речі, вже не йде, немає. Можна було і на стадіон, звісно, йти. Але вирішили так, то добре, що і так зробили. Женя поніс додому наші покупки, а ми вирішили ще піти прогулятися по набережній. Чекаємо за Лісою.
Тільки 6 годин вечора, а вже як темно. Бачите? Ми от в лютому, коли приїхали, то виходили десь о 6 на прогулянку. Не було темно, але так видно було, що вже скоро почне темніти. Весною, всю весну, літо, 6 годин вечора ще було досить світло, досить яскраво. Зараз дуже комфортна температура, трішки є вітер, але дуже комфортно. Женя, скільки зараз на вулиці, не знаєш приблизно?
Тепло?
Угу. Яка температура?
25-26 градусів.
25-26 градусів, дуже комфортно. І вдень, і ввечері. Вдень от ми виходили за лісою, сьогодні також було десь, ну, можливо, 27 було, 25 Женя поточнив.
День 27 десь. Зараз 25.
Тож дуже комфортно. Що, тобі щось пахне, Аліса? Клас. Йдемо на набережну. Я думаю, там буде трохи вітряно сьогодні, бо я зараз бачу, тут трішки є вітер. На набережній, то він буде відчуватися набагато сильніше. На днях ми гуляли, я навіть трішки і підмерзла. Але це було таке приємне відчуття. Порівняно, наприклад, з тим же Таїландом, за 2 роки я декілька разів так було, що я змерзала. Там, ну, це в період дощів, коли йшли дощі, прям декілька днів, то я могла відчути, що мені так досить прохолодно. Але ось такої температури на вулиці за 2 роки, щоб там довгий період це все було, я такого не відчувала. Тож зараз навіть трішки кайфую від такої температури. Класно мені. Хоча я взагалі люблю тепло, люблю спеку, люблю жару. Але трішки підвтомилася вже. Хочеться і більш прохолодних днів, бо спека виснажує все-таки. Досить очікувано, вітряно і велетенська хвиля на морі, але все рівно досить приємно і комфортно. Погодьтеся, що 25-26 градусів тепла – це <laughs> навіть при вітряній погоді не дуже холодно. Мені добре, Аліса каже, що трішечки замерзла, бо ж не звикла до такої температури. Я навіть не уявляю, як вона себе почуватиме, коли ми приїдемо в Україну в якийсь більш прохолодний сезон. Тож однозначно потрібно приїжджати літом, щоб дитина хоч трішки адаптивно входила в прохолодний сезон року. Це буде логічним.
Ти де була? Ти з татком їздила? Аліса сьогодні на набережну захотіла їхати на велику. Да, Аліса? На самокаті їй надоїло кататися. Ми його тільки возимо зараз за собою більше, ніж Аліса на ньому катається. От на велику на базар їздила. І зараз ось по набережній тут місце. Достатньо для цього, так, Киця? О, дивися, їдуть машини. Хто їдуть? Поліцейські? Поліція їде. Бачиш? Щось трапилося, мабуть. Ти фотографувалася?
Погано, Аліса, давай. Будеш переробляти? Дивись на мене, давай.
Продовжуємо ми марафон фотографій біля ялинок. Вау, який гарний сніговичок! Thank you! Все, ходімо далі.
Ні.
Так, ну що ж, ми повернулися додому, витратили 232 тисячі донг на все. Ми ще і в магазин заходили, зараз вам все по порядочку покажу. На базарі ми взяли величезну гілку бананів і ананас. Сьогодні взяли нечищений ананас, це виявилося трішечки дешевше. Ну, буду, значить, чистити сама. Кавун взяли, це я вам показувала, кукурудзку ми взяли. Зараз на вечерю її зварю, будемо вечеряти кукурудзкою, драгонфрут, зелені мандарини. Будемо і фреш робити, і так будемо їсти. І щойно зайшли ми в магазин ще, і була гарна акційна пропозиція на огірочки. Дві упаковки за ціною однієї. Ну, звісно, там є щось, що потрібно трішечки вибрати, але то не страшно, не суттєво. Я вам показувала, що нещодавно я брала ось такі маленькі огірочки і заквашувала. Вийшло досить смачно, хрумкі, смачні. Ми за таким сумуємо, тож і як Вдалося купити по зниженій ціні ось такі огірочки, то побачили, обов'язково взяли і завтра буду заквашувати. Друзі, на цьому будемо завершувати сьогоднішнє відео. Я вам дуже вдячна за те, що підписуєтеся, за ваші вподобайки. Особливо велике дякую за ваші коментарі. Це допомагає рости, розвиватися моєму каналу та українському ютубу. Дуже вам дякую за те, що ви в мене є. Я вас неймовірно ціную. Всім бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба нам, друзі. І бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.